Продовжуємо випуск. Сьогодні в часі католицького Різдва Христового Вифлеємський вогонь миру прибув у школу приміського села Крихівці. Його привезли пластуни з сімдесят дев'ятого куреня, розповідає Надія Семенкович.
Вогонь злагоди, миру і добра щороку привозять пластуни з самого Вифлеєму. Кажуть, що хто його засвітить у себе вдома, матиме щастя в оселі. Отож не випадково пластуни передали цей благодатний священний символ саме дітям школи. Спершу засвітили в капличці.
Кожного року пластуни летять зі, зі всієї країни, пластуни летять в Вифлеєм, в гріб Воскресіння Христового, і звідти переймають цей святий Вифлеємський вогонь. Е, також, що я можу сказати про вогонь, неважливо, яким вогнем запалена буде свічка, яка була попередньо запалена від Вифлеємського вогню. Всю святість Вифлеємського вогню свічка перейняла вже.
Кожну свічечку з особливим трепетом і шаною школярики понесли у свій клас, а потім додому, до рідної хати.
Вифлеємський вогонь – це вогонь добра, злагоди, миру. І тому так хочеться, хочеться, щоб сьогодні всі українці відчули цей вифлеємський вогонь. Ми хочемо, щоб у нас властиво і запанував той довгожданий спокій.
Різдво Христове вже йде планетою, несе в оселі радість і спокій. Діти України хочуть миру і щастя.